Асоціативне збудження. А що ж це таке? Дивіться, наприклад, а ви йдете по вулиці і бачите, як дві собачки роблять свої, ну, інтимні справи, да? І тобто, якщо ви дорослий, дуже багато ви займалися інтимним життям, ви його десь дивилися, то тепер у вас вмикається асоціативна думка. Тобто цей акт асоціюється не з тваринним актом, а саме з нашим, людським. І тому, наприклад, за дослідженнями Альфреда Кінсі, точніше за його ученицею, котра говорить про те, що е, кожна людина хоча б раз за життя думала про інтимні акти з тваринами, так? І чи можна всіх таких людей назвати зоофілами? Понимаєте? Ні, не можна. Зоофілами ми називаємо тих, хто саме звершив акт. Але що у нас роблять люди? Я подумав про це, все, я збочу, така, я хочу, ну нельзя так. Давайте ще раз. Іноді буває так, що наш мозок може автоматично засоціювати щось з минулим досвідом, або з минулою фантазією, або взагалі з іншими речами, розумієте? Наприклад, червоне асоціюється з чимось палким, прекрасним до війни. А зараз вона є, і тому червоне може асоціюватися взагалі не з еротикою. Бачите як? Тому ще раз, якщо щось десь у вас трапилось асоціативне збудження, це ще не говорить про те, що у вас є якісь а, проблеми в інтимному житті або з мозком.